Набагато більш важливіша історична подія для міжнародної дипломатії, для міжнародних стосунків сталася напередодні. Я про що? Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, відвідав з візитом Грецію разом з прем'єром цієї країни Кіріакосом Міцотакісом. Вони підписали в Афінах декларацію про дружбу і добросусідство як новий крок у нормалізації відносин. Чому це важливо? Тому що турецько-грецький конфлікт триває вже дуже давно, і обидві країни є членами НАТО, проте між ними неодноразово спалахувала напруженість через територіальні суперечки в Середземномор'ї. Зокрема, триває серйозний конфлікт між країнами щодо спільного кордону та газових родовищ поблизу Кіпру, який частково окупований турецькими силами. Анкара заявляла, що Греція порушує міжнародні домовленості, мілітаризуючи свої острови в Егейському морі. Афіни у відповідь почали модернізувати свою армію. Доходило до конкретних погроз з боку Анкари, коли Ердоган заявляв, що турецькі ракети зможуть досягати грецької столиці, якщо ті спробують купити якесь озброєння.